Так.
Давайте. Правила ми знаємо.
Давайте. 1, 2, 3.
На центральній площі Хмельницького урочисто погасили уже сьому марку воєнного часу від Укрпошти. Марковий аркуш «Слава Збройним силам України» складається із шести ілюстрацій з військовослужбовцями, кожна з яких присвячена окремому виду Збройних сил та роду українських військ.
Присвячений безпосередньо військово-повітряним, теробороні, морським силам, спецоперацій, а також сухопутнім військам і десантно-штурмовим.
Марка вийшла тиражем у мільйон примірників. Аркуш «Слава ЗСУ» став благодійним випуском. Частина зібраних від продажу коштів піде на підтримку наших військових.
Цей блок коштує 120 гривень. З кожної марки 8 гривень йде КСЄ Foundation, так як піде на потреби Збройним силам України. Тому це і номінал, відповідно, літера У для пересилки, їх можна використовувати, і, відповідно, як ви бачите, благодійний внесок.
За задумом, кожна ілюстрація втілює відвагу, сміливість і незламність українського воїнства в боротьбі з російським окупантом. Автором поштового випуску став український дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Для хмельничан відвідувати церемонії погашення марок уже стало традицією.
Тому що дійсно знакова подія. Більше того, сьогодні свято велике. І ми розуміємо, що в принципі з 24 лютого у нас кожен день – День захисників і захисниць. І тому це безумовно сьогодні тим більше.
Купуючи марку, ми допомагаємо ЗСУ і пришвидшуємо нашу перемогу.
Крім марок, Укрпошта також випустила 6 видів конвертів з емблемами військ, 6 видів листівок та конверт «Перший день», на продаж якого діє обмеження – не більше двох в одному замовленні.
Сьогодні відбувалося погашення марки. Це теж дуже символічно, тому що це День захисника та захисниць, і на марки саме відображені наші сили територіальної оборони, наші сили спеціальних операцій, всіх наших військових, наших правдивих захисників. І тому на це символічне свято саме ми прийшли і запросили також наших військових. Тут теж представники всіх тих, хто зображений на цій марці.
Всі марки, листівки та конверти можна буде придбати онлайн та у відділеннях Укрпошти.